Без яких пісень в сетлісті Eras Tour я взагалі не засмучуся, а навпаки буду навіть вдячна, якщо їх замінять на якісь більш улюблені мною пісні. Каталог Тейлор Свіфт складається з більше ніж 200 пісень. Звичайно, що в кожного є свої улюблені, в когось, про які ти не згадаєш, а якісь тобі не подобаються. Мені взагалом всі пісні Тейлор діляться на три категорії: обожнюю, норм, і я забула про їх існування. Мені здається, це в каталозі кожного артиста так. І Eras Tour, який досі триває, величезний концертний тур. Скоро в нього будуть великі зміни, адже в Тейлор вийшов нещодавно альбом, а значить, якісь пісні вона буде вирізати. І весь Eras Tour складається з ер, тобто з кожного альбому Тейлор співає по кілька пісень, і я дуже сподіваюся, що зможу відвідати концерт Тейлор у Варшаві в серпні цього року. І ось без яких пісень я взагалі не засмучуся, якщо буде цей концерт. З ери Lover, яка відкриває Eras Tour, я би прибрала Man і The Archer. Тому що Archer взагалі не пам'ятаю, що це за пісня, а Man, я розумію, що вона про гендерну рівність, але щось в ній не працює для мене. Далі йде Fearless Era, там три пісні, мені здається, Тейлор не буде їх вирізати, бо дуже коротка ера, і там всі три хітяри. Те саме з Speak Now Era, бо там всього дві пісні, тож за цю еру я теж нічого казати не буду, бо мені здається, що Тейлор не буде там нічого різати. Далі йде ера Evermore, і слава Богу, Тейлор там співає 'Tis the Damn Season, це одна з моїх найулюбленіших пісень взагалі в її дискографії. Але всі інші пісні мені подобаються набагато менше. Я, наприклад, обожнюю Cowboy Like Me з Evermore, але його нема в сетлісті. Тож я спокійно переживу без Champagne Problems, Tolerate It і Marjorie. Але Marjorie, скоріш за все, не виріжуть, бо це пісня про бабусю Тейлор, і це такий дуже потужний момент на концерті. Але якщо виріжуть, то я буду в повному порядку. Ера фольклору. <laughs> Я люблю цей альбом, у мене там є дуже улюблені мої пісні, але саме ті пісні, які Тейлор обрала для сетліста Eras Tour, для мене, ну, вони пройшли повз мене, тому зараз буде великий список, але це не список хейтер альбому «Фольклор», це просто ті пісні, з яких я переживу в сетлісті Eras Tour. Отже, The One, Betty, The Last Great American Dynasty, August, Illicit Affairs і My Tears Ricochet. Окей, це звучить, наче я не люблю альбом «Фольклор», ну, просто якось ці пісні, конкретно ці пісні в сеті Eras Tour мене не чіпляють. Да. Я дуже люблю Кардіган, тому залиште, будь ласка, Кардіган. В ері 1959, мені здається, неможливо щось обрати, бо вони там всі хітяри на хітярі, але мені здається, що без Bad Blood я переживу. Насправді буду рада, якщо сетліст не зменшиться, навпаки збільшиться, наприклад, Out of the Woods туди зайдуть або New Romantics, але якщо треба різати, то, напевно, серед всіх тих пісень обираю Bad Blood. Ера Midnights, яка закриває Eras Tour, це альбом 2022 року, і коли Eras Tour розпочинався, це був останній альбом Тейлор.
Ним вона і закриває Eras Tour. Він найбільший, там 7 пісень, і я б насправді пережила без Midnight Rain і Village and Shit. Ось так виглядає, без цих пісень я переживу. На їх місце можна поставити або інші пісні з альбомів, або якраз це звільнить місце для нового сету відділу змучених поетів. А які пісні ви прибрали з Eras Tour?